Місто Генічеськ на Херсонщині сколихнуло подвійне вбивство. 37-річний керівник дільниці обробки і перевезення пошти застрелив свою матір, а потім застрелився сам. Що змусило позитивного в усіх сенсах чоловіка піти на душогубство, тепер ламають голови правоохоронці і сусіди.
За установами та магазинами у центрі Генічеська загубився невеликий приватний будинок. Як тут стріляли, ніхто з сусідів не чув. Про трагедію повідомила донька загиблої. Коли вона зранку прийшла провідати 60-річну маму, побачила її мертвою біля входу. У сусідній кімнаті лежало бездиханне тіло її брата. Стріляли з пістолета, який належить Укрпошті.
Принес домой табельное оружие, пистолет ТТ, из которого совершил несколько выстрелов, в результате чего от огнестрельных ранений умерла его мать. Он совершил выстрел себе в голову, после чего тоже скончался. После этого оставил предсмертную записку, в которой извинялся за содеянное.
Мотиви подвійного вбивства правоохоронці ще не встановили. Про родину, у якій сталася трагедія, люди кажуть тільки хороше.
Знаем просто, что спокойная семья. Если бы там какие-то скандалы были, все равно бы оно выходило на люди. Соседи бы знали. А так все только хорошее мнение о них. Жалко девочку, жалко.
Нормально были отношения у них. И так, ну, явно не, ну как, ну человек, люди жили, да и жили. Ну что можно сказать, если люди живут, да и живут.
Ну, общительный, общительный парень.
Он нет. Дочка и мать, да, очень общительная. Он такой немножко замкнутый был, ну нормально, ну, как человек, у каждого свои тараканы в голове.
Люди, які відмовились говорити на камеру, припускають, що маму і сина могли вбити сторонні особи, адже загиблий відповідав на пошті за зберігання зброї і міг бути причетним до якоїсь оборудки. В день вбивства йому нібито телефонували, і чоловік видавався знервованим. На пошті, де син працював 10 років, а його мати більшу частину життя, говорити про загиблих колег відмовилися. В міліції триває слідство. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Навмисне вбивство». Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.